Мене звати Жиль Лефевр. Я працюю з братом на підприємстві Гаєк де ля Корпіньєр, яке знаходиться в департаменті Орн. Наша основна діяльність – розведення молочних корів. Також ми маємо 30 гектарів зернових культур та 5 гектарів фруктових садів. Ми вирішили оновити техніку, тому обрали цей прес-підбирач. У нас був точно такий самий, і ми були дуже задоволені. Він виробляє близько 900 тюків сіна та соломи на рік. Обв'язує їх шпагатом. У нас ніколи не було ніяких механічних проблем. Машина дуже проста у використанні, має високу продуктивність системи подачі і добре справляється з поставленою задачею. Порівнюючи з тим, що ми зараз маємо, із старим прес-підбирачем ми мали багато клопотів, і це нас не влаштовувало.